Останнім часом у Твіттері почастішало обговорення перепродажу волонтерської допомоги на о ел ікс і в ломбардах. Чи часто ваш фонд стикається з таким і чи виходить якось протидіяти?
Стикається часто, тому що передає багато. Що ми робимо? Ми подаємо заяву в поліцію, намагаємося якось це все задокументувати, а потім маємо півроку, коли Де Бе Ер або прокуратура футболить між один між одним цю справу, бо ніхто не хоче цим займатися. В хороших випадках виходить напряму на військову частину і далі вони розбираються, що, куди, як, коли, хто. Загалом юридична рамка цього питання або проблеми, вона дуже недосконала і така, що держава або правоохоронні органи не хочуть щось робити, щоб навіть гарантовані підтверджені кейси довести до якихось вироків. Тому, ну, типу, що з цим робити? По-перше, все гравіювати, маркувати. По-друге, все передавати на баланс В Ч і контролювати, щоб воно прям не просто актом, бо акт це ще нічого не значить, щоб воно ставилось на баланс В Ч. Тоді рівень відповідальності посадових осіб за майно виростає там в два-три рази. Але це задача з зірочкою, і мало хто це буде робити.
Там же не тільки Де Бе Ер і поліція не хоче нічого робити, там ще і прокуратура не дуже то і хоче щось робити. А по вирокам там взагалі велика проблема, оскільки суди максимально завантажені, всі там всі позвільнялись, і теж ніхто нічого не хоче слухати. Це так, якщо коротко.
Та тут пита-, та тут навіть питання не в тому, що вони не хочуть нічого робити. От просто з нашого останнього випадку, коли людина виклала там прилад, е, нічного бачення на O L X, і ми почали з цією історією розбиратися і дійшли до цієї військової частини, і визначили людину, яка це була. І людина просто говорить, ну, типу, я його знайшов. Ну, типу, це моя особиста річ. Що хочу, те і роблю. І прокуратура при всій бажанні, можливостях, потенціалі, вона просто, ну, типу, по великому рахунку нічого йому не може зробити, тому що він його не вкрав, він його, типу, він не був, не стояв на балансі, і от, і все. І, типу, йому ніхто нічого зробити не може.
Ага, не на балансі. Ну та, тоді ця історія
Це поганий
Ну, це,
має сенс.
приклад, бо це швидше виключення. Бо є купа інших прикладів, не буду називати номери військових частин, ти їх знаєш, там, де і мавіки були, і ночники, і блуеті, і так далі.
ну, да, це просто зі старих якихось.
І воно було передано актами, і всі акти в нас є, і ми їх надали, і контрольна закупка була спільно з правоохоронцями, і все задокументовано, і переказ на карту е, особи, яка продавала, особи, яка військовослужбовець цієї частини, за якою це майно закріплювали, і так далі, і так далі. І що, і ніщо.